У Львові встановили рекорд по кількості переданих генераторів за один раз. Волонтери віддали 50 таких приладів, які негайно відправлять у міста, що найбільше потерпають від ворожих обстрілів.
Масованими атаками росіян на енергосистему потреба в генераторах виникла не лише у військових, а також лікарні, громадські організації, прихистки і так далі, тобто і цивільні потреби. І окрім того, з настанням холодів це стало ще актуальніше, тому що генератори – це не лише світло, це ще й тепло.
Загалом Nova Ukraine співпрацює тільки з цивільними та з лікарнями, тому ми дуже детально аналізуємо ситуацію, що стосується лікарень і цивільних. Забезпечуємо безліч пунктів обігріву зараз, але хочу сказати те, що це все працює в комплексі. Тобто ми забезпечуємо цивільних не тільки генераторами, а в залежності від їхніх потреб, це є генератори і обігрівачі. Якщо це стосується лікарень, то це є різне медичне обладнання, медицина і генератори.
Мета волонтерів – впродовж 30 днів передати 1001 генератор. Також благодійники наголошують, що можуть передавати генератори усім потребуючим.
Хотілося б акцентувати увагу, що всі перелічені, тобто лікарні, громадські організації, інші благодійні фонди, які працюють на місцях, військові частини, вони мають можливість зробити запит на нашу організацію і на організацію Nova Ukraine. В нас на сайті є форма запиту. Ми будемо раді прийняти заявки, ми їх обов'язково опрацьовуємо. І якщо ви відповідаєте тим вимогам, які ми ставимо до організації, ми обов'язково вам його надішлемо.
Як наголошують волонтери, який час – такі рекорди. Сьогодні це лише перша партія, а далі буде більше.
І без рекорду вони могли реалізувати цей проект, але так він стане точно масштабнішим і точно він буде перевірений в достовірності доправлення вантажів, що дуже важливо для всіх донорів, до адресата. 20 січня – це якраз таке завершення різдвяних свят наших, і я думаю, що зараз всі кажуть, а ви не хвилюєтеся, от ініціювали такий рекорд, що зараз Новий рік і так далі. Я вважаю, що ні, а навпаки. По-перше, до проекту, я вважаю, що це як цілий вже проект, може долучитися і інші організації, хтось може донати давати, організації-ініціатори добре справляться, бо мають великий досвід в цьому. А друге, можуть і самі генератори передавати.
Ідея з 1001 генератором – це подарувати людям світло, тепло, зв'язок, а часом і надію. Дякую за те, що вас, Люби Шипович, Евеліни Курилець, Ірини Бережної, Ані Крисюк, світлі душі. І дякую, що ви даруєте це тепло і світло людям.
Загалом представники цих організацій вже передали понад 500 генераторів.